Чи дійсно це сфера, де є кнопка бабла?
Ні.
Ні. Тут я скажу так, бабло є 100%, ось, але до цього треба прийти, треба навчитися і працювати. Тут, ну, кнопки точно нема.
Це точно та сфера, там, де новачок себе може навіть спочатку добре почувати. Тобто там на базові речі буде вистачати, тому що я думаю, що зарплата така, як я працювала на держслужбі, я думаю, що я буду, напевно, отримувати більше на начальному етапі.
Так. Ну, бачиш, тут є ще той момент, що вже під час навчання, якщо все добре, все чудово, ти вже можеш заробляти. І, вибач, у мене були багато кейсів, коли вже на перших запусках люди починали відбивати не просто бюджет, який вони закладують на самі запуски, а вже ті затрати, які вони понесли на навчання.
Угу.
А в мене є дуже класний кейс, вже більше року пройшло. Двоє хлопців зайшли на навчання, вони зловили зв'язку, вони масштабнулися, вони вкинули більше $1000, вони відбили все навчання, вони вийшли в плюса і дуже добре себе почували.